Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Kia e-Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, у відмінному стані. Перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі. Оригінал, без підфарбувань і тому подібне. По карвертикалу пробивається без страхових випадків. шістдесят чотири кіловати, максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, легкосплавні диски, без царапинок, всі в ідеалі. Передня гума Мішелінчик в досить гарному стані. І, відповідно, задня, якщо передня в ідеальному стані, то задня також в ідеальному стані. Така Kia Niro лише приїхала з аукціону. Задні стопи ледовські, виділяють даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Топ-продаж по даному автомобілі. По корейських автомобілях найбільше продається Kia Niro, Hyundai Kona. Два автомобілі, які себе зарекомендували вже за довгий період. Зарекомендували і продаються в Україну, користуються шаленим попитом. шістдесят чотири кіловати батарея на повному заряді при економному використанні можна проїхати до п'ятсот кілометрів. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, салончик в даному автомобілі у відмінному стані, електросидіння, така підсвіточка консолю автомобіля, відмінний стан автомобіля. В такому стані досить рідко бувають автомобільчики, тобто важко купити. Підігрів сидінь, Багажне відділення також в ідеальному стані. Сабвуфер, пластики, ковролінчик, досить все в ідеалі. Є ще тут додаткові відділення, компресор, смола, аптечка, аварійний знак. Так, є якісь мікроцарапинки на задньому бампері, але це все можна коригувати, полірнути вдома в Україні. Тримання полоси, таймер зарядки. І саме основне, чого хочуть люди, хочуть люди чесного пробігу. вісімдесят дві тисячі сто дев'яносто три кілометра чесного пробігу. Автомобіль лізинговий з сервісною історією. Знаходиться на великій автоплощадці, автомайданчику тут в Нідерландах, де коригування пробігів суворо заборонено. Навігація, камера заднього огляду, клімат, такий джойстик в Kia Niro стандартний, Kia Soul в такому самому варіанті йде. Підігрів і охолодження, сидіння водія і сидіння пасажира. Два ключика, безключовий доступ. Музика джей бі ел, пам'ять сидінь, максимальна комплектація. Такі автомобілі були в нас на огляді, такі автомобілі ми купували, такі автомобілі будуть ще на аукціоні. На сьогоднішній день в наявності є лише один дев'ятнадцятий рік Kia Niro. Є ще двадцятий рік Kia Niro, Executive Line комплектація, двадцятий рік трішечки дорожче виходить. Виходить двадцятий рік, від, залежить від пробігу. Є в наявності дев'яносто пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот євро. Даний автомобіль буде прорахований з доставкою, з послугами брокера, митниці, все під ключ і буде написано в темі даного відео. Кого зацікавив даний екземпляр, не зволікайте, телефонуйте, викупимо для вас, доставимо, все зробимо під ключ. Доставляємо в Україну, доставляємо в місто Тернопіль, а також місто Київ і інші міста. Нещодавно доставили автомобіль в Вінницю, в Дніпропетровськ, в багато клієнтів забирають в Києві. Є такі автомобілі, і також купили ще один Kia e-Niro для клієнта з Одеси. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.